А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Україна в зимовий період буде застосовувати як активний, так і пасивний захист своєї енергосистеми.
Есть поговорить о чем и с точки зрения обеспечения безопасности в регионе.
Зокрема, протиповітряну оборону та інженерні укріплення. Причому деякі види захисту будуть використовуватись вперше в світі. Про це повідомили в Укренерго. Як повідомлялось раніше, у порівнянні з минулим сезоном зараз набагато більше об'єктів критичної інфраструктури та практично всі вони обладнані автономними джерелами живлення. Тобто навантаження на всю енергосистему буде менше, підкреслили в Укренерго.
Поле бою у протистоянні з Р Ф переміщується ще й на енергетику. Україна дзеркально відповідатиме на російські удари по енергетичній системі, і заявляє про це міністр оборони нашої держави Рустем Умеров в інтерв'ю телеканалу Сі Ен Ен. Його слова підкріплює і нещодавній блекаут, який стався в Курській області Російської Федерації, і блекаут цей влаштував безпілотник українських спецслужб. Один єдиний дрон зміг залишити без світла кілька населених пунктів, але й росіяни минулого тижня здійснили першу за півроку масовану ракетну атаку по нашій енергетиці. Все полагодили відносно швидко, якщо порівнювати із минулорічними ударами. Тож наскільки наші українські енергетики і військові готові до нових викликів, як убезпечити критичну інфраструктуру і якою буде відповідь на ракетний терор росіян, розкаже Юрій Пугач.
Минулий рік вже добре показав, що хоч як ми вірили в Зе Ес У та в енергетиків, утім вони не всесильні. Щоправда, чимало змінилося. До України прибули нові зразки засобів Пе Пе О, і наші оборонці та енергетики уже мають більш чітке розуміння, куди може бити ворог. Та й енергосистему вдосконалили й переобладнали, тож в Укренерго заспокоюють. Роблять усе можливе, аби убезпечитися від російських атак.
Можуть бути якісь нетривалі або більш тривалі перерви в енергопостачанні, пов'язані саме з масованими обстрілами. Насправді дуже багато підготовчих таких робіт зроблено для того, щоб швидко реагувати на якісь надзвичайні події, на кшталт обстрілу там чи пошкодження якихось великих енергетичних об'єктів. Наслідком цього і є швидке відновлення енергопостачання.
Тож навіть якщо ворог проб'є захист Пе Пе О, таких тривалих блекаутів, як торік, уже нині не передбачають. А от аби взагалі мінімізувати таку можливість, енергетики нині працюють спільно з урядовими структурами та з Генштабом Зе Ес У. На критично важливих об'єктах уже встановили кілька передових видів комплексного захисту. Усіх деталей з міркувань безпеки не розголошують. Утім, це як активний захист Пе Пе О, так і пасивний захист, інженерні укріплення.
Безумовно, у нас є розуміння, куди можуть бити, Де є більш такі об'єкти з більшою вірогідністю атаки, де з меншою. Ми цю інформацію тримаємо закритою, не поширюємо, але готуємося до різних сценаріїв. Що вони можуть зробити, які об'єкти атакувати і що будемо робити ми як оператор енергосистеми разом з нашими колегами-енергетиками для того, щоб нейтралізувати наслідки цих атак.
Ворог уже почав атакувати енергетичні об'єкти. двадцять першого вересня росіяни вперше за півроку масовано вдарили по критичній інфраструктурі. Як наслідок, частково знеструмленими були Рівненська, Житомирська, Київська, Дніпропетровська та Харківська області. Цілили тоді й по столиці. Нині ж у Службі безпеки повідомили, вдалося виявити і затримати коригувальників цієї атаки на Київ. Ними виявилися місцеві жителі, які працювали на ворожий генштаб. Вони надіслали окупантам координати для удару. Нині зловмисники під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення.
Кіберфахівці Служби безпеки затримали двох російських агентів, які коригували повітряну атаку Р Ф на Київ у ніч на двадцять перше вересня цього року. Встановлено, що напередодні цієї дати затримані надіслали росіянам координати для удару по місту. Основними цілями ворожої атаки були столичні об'єкти життєзабезпечення, у тому числі енергогенеруючі підприємства.
Це свідчить про те, що ворог продовжує шукати і вербувати агентів в Україні. І, зокрема, саме щоб дістати більше відомостей про стан і захист енергооб'єктів. Та вже нині у цьому протистоянні є серйозна зміна. І про неї повідомив міністр оборони України Рустем Умєров в етері телеканалу Сі Ен Ен.
They will be focusing during the winter time.
Вони зосередяться цієї зими на ударах по енергетичній інфраструктурі України, але ми будемо відплачувати тим самим.
І відплата ця, схоже, вже у дії. двадцять шостого вересня один єдиний український дрон поцілив по електричній підстанції у Курській області Ер Еф. Як заявив місцевий губернатор, без світла там залишилося аж сім населених пунктів. А влаштувала блекаут у частині Курської області Служба безпеки України. Тож, виходячи із заяви міністра оборони України та успішних дій наших спецслужб, російським воєначальникам цьогоріч доведеться тричі подумати, перш ніж масово атакувати нашу енергосистему. А от звичайним росіянам, схоже, вже зараз потрібно закуповувати генератори та готуватися до зими без світла. Юрій Пугач, П'ятий канал.
Нове судилище над захисниками Маріуполя із полку «Азов» почалося в російському Ростові-на-Дону. двадцяти чотирьом українським героям росіяни хочуть присудити довічне. Їх звинувачують в участі у так званій терористичній організації. Іншими словами, громадянам України Росія інкримінує захоплення влади в Україні. Вочевидь, це відповідь путінського режиму на початок слухань в Гаазькому міжнародному кримінальному суді. Нині там розглядають позов України проти Росії у справі щодо геноциду. І сьогодні мають опитати викрадених із Маріуполя дітей, яких вдалося повернути додому.
Росія знову перекидає вагнерівців на український схід. І про це виданню «Громадське» повідомив речник східного угруповання військ Ілля Євлаш. Каже, йдеться про колишніх учасників російської П В К «Вагнер», які були в Білорусі. Вони підписують зараз контракти із так званим Міністерством оборони Російської Федерації і йдуть у різні структурні підрозділи окупаційної армії. Їхнє завдання – відновити втрачені позиції на Донеччині і Луганщині, оскільки Московія не відмовилась від намірів повністю окупувати ці області. Нагадаю, напередодні видання Сі Ен Ен, посилаючись на неназваного українського військового, писало, що вагнерівці повернулися під Бахмут. За словами оператора дронів, вони змінили командирів і продовжують спроби наступу. Іл сімдесят шість з вагнерівцями в Малі впевнено прямує за чартером Пригожина. В мережі з'явилося відео, де видно, що літак із бойовиками приземлився, почав диміти, а потім вибухнув. За офіційною версією країни, причиною аварії літака стала несправність бака повітряного судна. Але, за даними деяких ЗМІ, на місці інциденту було чути вибухи. Військово-транспортний літак Іл сімдесят шість розбився в Малі двадцять третього вересня. На його борту було сто сорок людей. Це були і малійські військові, і бойовики Вагнера. Загинули усі. У Болгарії провели навчання багатонаціональної бригади НАТО. До них долучилися військові з шести країн Альянсу. У вишколі брали участь особовий склад і техніка зі США, Італії, Греції, Албанії, Північної Македонії та Чорногорії. Мета – поліпшення взаємодії військових різних країн. Відпрацьовують, зокрема, оборонні операції після нападу на одного зі членів Альянсу. До програми тренувань входило відбиття артилерійської атаки та евакуація поранених гелікоптерами.
Альянс є найсильнішим, коли ми працюємо разом, як команда.
The alliance is strongest when we operate together as a team.
Noble Blueprint об'єднує сім союзників НАТО, щоб краще зрозуміти критичні аспекти місцевості тут, у Болгарії, щоб переконатися, що ми будемо готові діяти разом і, якщо необхідно, проводити оборонні операції.
Noble Blueprint brings together seven NATO allies to better understand the critical aspects of the terrain here in Bulgaria to ensure that we would be prepared to operate together and, if necessary, to conduct defensive operations.
НАТО – це альянс на триста шістдесят градусів, і ми працюємо разом, щоб стримувати та, якщо необхідно, захищатися від будь-якої загрози.
NATO is a three hundred sixty degree alliance, and we work together to deter and, if necessary, defend against any threat.
Ми пильні та готові.
We are